Всім величезний привіт! Подивимось сьогодні промгрупу. Вмощуйтеся зручніше, запрошую до перегляду. Хочу вам подякувати за ваші перегляди і за ваші коментарі, які дуже мене мотивують на сьогоднішній день. Антимоскітна завіса на магнітах. Це, мабуть, теж в літню кухню. Кольори в асортименті. Будь-які. Досить зручна, я вам скажу, дуже хороша. Хто має свою хату на літню кухню, дуже добра. Ціна такої завіси. Так, розмір 2,10 на 90. Зараз зі знижкою 100 гривень. Дивіться, ось ці пледи, які ми з вами дивилися в обзорі, в анонсі в газеті. Пледи 100% бавовна. І дійсно, я вам хочу сказати, що на дотик надзвичайно дуже хороший. В трьох кольорах. Якщо я не помиляюсь, вони з китицями були такі, да? Да, бачите, ось виглядає. Три кольори. Дивіться, який чорний гарний. І ось такий ще бордовий. Ціна 1,40 м на 2, розмір, ціна 400 гривень. Так, ось цей кондиціонер, який я вам розповідав, що можна поставити там, де ви працюєте з ноутбуком, на стіл, вентилятор. Заливаєте холодною водою, вмикаєте, і він охолоджує те приміщення, ну, невелике приміщення, ту зону, точніше сказати, ту зону, де ви працюєте. Ось бачите, в офісі на столі, там, де ви відпочиваєте, в спальні, переглядаєте телевізор. От цікаво, як він дійсно, чи дійсно він буде охолоджувати, зволожує, очищує повітря. Ну, відкривати не будемо. Ось малюнок є на коробці. Міні-кондиціонер. Ну, штука, як зазначено, як написано, то штучка цікава. Дійсно, знаєте, так як працювати за комп'ютером людям, або там вечором, да, приходите втомлені, включаєте телевізор, ставите на приліжкову тумбочку і він вас охолоджує. Ціна такого міні-кондиціонера 400 гривень. Знищувач комах та мілких гризунів. Така штучка, прилад для відлякування. Натискаєте, і він якісь подає сигнали, <laughs> які відлякує всяких гризунів. Цікаво, цікаво. Так, хвилі та ультразвуковий сигнал дуже неприємні гризунам і відлякує. І таки відлякує їх. Давайте відкриємо, подивимося, як він виглядає, мабуть, на батарейках.
Ні, це йде на розетку. Розетку вмикаєте в розетку, вмикаєте кнопочку чи що. Ні, просто вмикаєте в розетку і все. І він відлякує, <laughs> починає здавати такі вібросигнали, якісь звуки, які чути, мабуть, тільки гризунам і комахам. Ціна такого пристрою 90 гривень. Так, тут в нас нові коробки. Ось такі бокси. Такі великі, на 17 літрів. Кошик пластиковий з кришкою, теж кольори в асортименті і з кришкою йдуть. Це дуже зручно. З ручками. Кольори вибирайте собі. І давайте закриємо його кришкою, як він буде виглядати. Ну, приблизно ось так. Ціна такого пластикового кошика був 229, зараз 179 гривень. Так, тут у нас урожай полив для живлення городніх, садових та інших культур. На 10 літрів води, рідке комплексне добриво. В ціні 10 гривень. Замок для велосипеда, для ровера. Кодовий замок 149 гривень. Набір наживок. Вже разом йде з таким контейнером. 60 гривень. Алкотестер. <laughs> Але його там всередині немає. Алкотестер, так. Ну, добре. 229 гривень такий алкотестер. Дивіться, які цікаві привезли дитячі стільці. І для хлопчиків, і для дівчаток. Зараз я їх дістану і поставлю, щоб вам було зручніше видно. Стілець коштує 100 гривень. Ось такі ще звірятка в салатовому кольорі. І дивіться, ось такий чарівний для маленької леді. Тут знову привезли акумулятори для холода, для вашої термосумки. Дві штуки в наборі. Ціна 60 гривень. Тобто ставите спочатку в морозильну камеру, коли замерзає, тоді ставите в свою термосумку. Так, тут у нас рюкзаки. Так, рюкзак молодіжний. Був 500, зараз зі знижкою 300 гривень, 40% знижка. Кольори в асортименті. До речі, дуже гарне поєднання кольорів.
Ось такий кораловий ще є. А ось цей можна навіть відкрити. Давайте відкриємо, подивимось. Знаєте, що я вам хочу сказати? Надзвичайно хороша якість, на диво. Дуже хороша якість, дуже все акуратно прошите, мабуть, дійсно якась фірма. Можете подивитися в інтернеті, що це за фірма. Ось адреса є. Хороші ручки, все добре прошито, акуратно, дуже якісний сам матеріал. Такий товстий, не є такий, знаєте, тоненький. Так що можете звернути увагу. Ось підкладка така всередині і досить таки вмісткий рюкзачок. Попкорн. Так, тут ще у нас набір шампурів, ось в такому чохлі, теж, мабуть, зручно, коли є чохол для шампурів. Ну, а шампури, мабуть, самі звичайнісінькі, да. Самі звичайнісінькі. Так, ціна такого набору, набір шампурів 6 штук, 139 гривень. Так, тут у нас футболки, її вже хтось відкривав, і ми також її відкриємо. Футболки чоловічі, бавовна 95, еластин 5, 169 гривень. Досить хороша футболка з логотипом. До речі, такі футболки носить наш президент. Так, також така сама темно-оливкова, є ще чорна, точнісінько така сама, з таким логотипом, тризубцем. Оливкова, чорна і також розміри всі в наявності є. Тут у нас рушники, не хочу сильно чіпати, але до мене також все одно їх чіпали, розкладали. Кольори ось такі, як ви бачите. І ціна рушників 70 на метр 40, 209 гривень. Був 320. Ну, я хочу сказати, що на такий розмір рушник дуже хороший. На рушник це дуже хороша ціна. Тут у нас жіноча білизна, 63 гривні, кольори, розміри теж в асортименті. А ось це жіночі шорти. І зараз ми з вами подивимось, які тут кольори на ось ці шорти жіночі. Одну ми відкриємо, акуратно відкриємо і акуратно запакуємо. Це досить зручно, що не розривається пакет, а стрічка клейкова. Ось ці, мабуть, і відкриємо. Ось такі жіночі шорти, досить зручні, на резинці. Ну, на саму спеку дуже добрі будуть. Розмір S, M і L. І зараз покажу вам, які кольори наявності.
А кольорів сильно так і нема. Зрозуміло, добре. Ціна таких шортів 199 гривень. Так, тут щось таке цікаве. Це, мабуть, скатертина. Скатертина 1,32 м на 1,78 м. Дивіться, які цікаві кольори. Сама розмальовка цієї скатертини. Так, давайте подивимось. Так, матеріал поліетилен, фланель. Так, ось така. Ромашки, хризантеми, підсніжники. <laughs> Дивіться, яка гарна бірюзова. Теж класна. І ось така ще. Витриманий колір. Так, всі чотири кольори я вам показав. Ось так, ось так і ось так.
Купуйте смачну яскраву новинку від Карапуз. Пауч упаковці вагою грамів.
45 гривень.
Тільки смачні корисні фрукти без додавання цукру. Саме те, що потрібно вашим малюкам.
Капці войлочні. Це, знаєте, мабуть, зручно для гостей. Хтось прийшов до вас і одягайте капці, дорогі гості. Різні візерунки. Навіть ось такий є квітковий принт. 139 гривень. Так, в наявності, як завжди, шкарпетки жіночі і чоловічі. Розміри в асортименті. Малюнки теж можна обрати, які вам досхочу. Ціна 22 гривні за пару. Тут нові шльопки жіночі. Ну, що я вам скажу, вони не є такі, знаєте, прості і не є такі легенькі, такі добротні, я вам скажу, що проходити не один сезон. Дійсно скажу вам, не проходити не один сезон. І ось такі ще з рожевою підошвою. Може, пудрові. Так, давайте я вам покажу, як виглядає сама підошва. Ось так. Розміри теж в асортименті. Ціна таких шльопанець 249 гривень. Тут у нас капці дитячі пляжні в двох кольорах. Імітація під крокси.
Навіть якщо пляшечка перевернута та зручна для маленької дитячої ручки. А ще в знижкою.
169 гривень. В акції Екміколор Рябіна. Кольори в асортименті. Фарба в ціні 55 гривень. Прикраса для волосся у вигляді метелика. Ціна 16 гривень. Дивіться, які цікаві овочерізки <laughs> придумали. І ось такої ще форми є. Ціна 30 гривень. Ось ці креми, які я хотів подивитись з вами разом, почитати. Ціна такого крема для чутливої шкіри 75 гривень. Тут велика вага, якщо я не помиляюсь, 300 грам, 300 мл. Крем для догляду за шкірою обличчя та тіла. До складу входить гідролат троянди, який здатний покращувати стан шкіри та вирівнювати тон, розгладжує її. Потім ще ось такий йде з алої, да? Чи що це у нас такий крем для чутливої шкіри? Захищає універсальний засіб для ідеального догляду за шкірою обличчя і тіла. Входить насіння, це насіння коноплі, який є джерелом антиоксидантів та вітамінів, поліпшує загальний стан шкіри. І ось такий ще є для обличчя та тіла. З міцином равлика, мабуть, ідеально для догляду шкіри обличчя і тіла. Крем здатний глибоко зволожувати. Це в кого дуже суха шкіра. Ось такий крем для зволоження шкіри. З колагеном йде. Колаген це, мабуть, для старшої шкіри. Для догляду так, входить колаген, який виступає додатковим джерелом амінокислот, зволожує епідерміс, усуваючи сухість, стягнутість шкіри, тим самим покращує функціональний стан шкіри. Ну от не знаю. Ціна хороша, вага теж хороша, а сам як крем не знаю. Так, ось ці славнозвісні штативи для смартфону, гнучки, де можуть господинки щось готувати на кухні, десь їх присмоктати, <laughs> приліпити і тим займатися своєю справою, щось готувати і дивитися свої улюблені відео, своїх улюблених блогерів. На робочий стіл можна, бачите, можна навіть на вікно прилаштувати, на ровер, на садові предмети. Ну, будь-де, давайте відкриємо, подивимось.
Ось так виглядає сама тримачка. Я вам скажу, навіть якщо хтось там писав, коли ми робили з вами огляд газети, журналу АТБ, хтось сказав, що присоски не тримають. Навіть якщо не тримають присоски, оця сама стрічка, оця сама гнучка тримачка, сам дріт оцей дуже гнучкий і міцний. Його можна будь-де прилаштувати і зафіксувати. Ось тут у вас ваш планшет. Мабуть, теж буде доречно. Ну, от якось отак я, бачите, зафіксував. І буде вам щастя.
Порційній упаковці 200 мл.
Його навіть можна з собою брати в подорож. Все, і складається в сумку чи в рюкзак. Зараз 75 гривень ціна такого штативу. Бокси в наборі дві штуки, да? 950 і 550 мл. Дві штуки чи три штуки, я не розумію. А чому тут там три штуки я бачу? Бачите, всередині раз, два і це третій. А, дволітровий, бачу, дволітровий 950 і 550. Три штуки в наборі. З ручками і з кришкою. Набір боксів був 129, зараз 100 гривень. Так, ну цю штучку ви всі знаєте. Для білизни, для шкарпеточок, вішалка, сушарка на 12 прищіпок. Ось така вішалка. Ціна її, цієї вішалки 70 гривень. Тут у нас пальник ось такий з регулюванням потужності. Ціна його 119 гривень, був 200 гривень. Так, знову привезли оці серветки, дуже хороші, які впитують вологу. Якщо десь щось розлили, хороші ці серветки, навіть мені подобається 10 штук в пачці 75 гривень. Ось наша славнозвісна ця, як її називають? Скажіть мені, я вам скажу. З центрофугою. Ось так, бачите, відкриваємо. Сушарка для зелені. Відкриваємо її. Ні. Ну да, відкриваємо. Сюди кладемо всю нашу зелень, яку нам треба посушити. Закриваємо. До речі, 5-літрова велика. Закриваємо. І ось таким рухом, да? Ось таким рухом. О, одною рукою незручно. Крутимо, крутимо, вертимо. І в нас сушиться зелень. Ну да, непогана штука, мені сподобалась для сушки зелені. До речі, можна мити в посудомийній машині. Миска з центрофугою для сушіння зелені. Чудова штука.
Навіть можна ще й вибрати кольори. І сіренька. Ціна цієї сушарки 179 гривень. Я не скажу, що це навіть і дорого, мабуть, недорого для такої штуки. Без малюнка, навіть не цікаво, да? <laughs> Скільки коштує миска? Миска. Так, миска емальована, 159 гривень на 1,5 літри. Так, а ось і пластикові тарілки. Ціна такої тарілочки 20 гривень. Ну, це на вилазку кудись.
Тільки з 21 по 27 червня. Майонез королівський.
Так, кухоль скляний 70 гривень.
Грамів. Усього за 40.
Набір ось таких, як вони називаються, стопочки, 6 штучок в наборі, 135 гривень. Знову з'явились тарілки Люмінарк. Ось така велика тарілка. Люмінарк, 25 сантиметрів. 60 гривень така тарілка. Так, ось така. А, це звідси. Ну, зараз подивимось, скільки така. 18 сантиметрів. Так, 50 гривень. Десертна, в декілька кольорів, в декілька кольорах. Ось така зелена і ось так, точнісінько така, як і ця велика. І глибока тарілка Люмінарк. Глибока миска Люмінарк. Зараз скажу ціну. Глибока, 60 гривень. Сьогодні дуже багата, багата промгрупа. Так, набір ножів, 6 предметів, ніж поварський, ніж для хліба, ніж для м'яса, ніж універсальний, ніж для овочів і дерев'яна підставка. Ось такий набір із 6 предметів. Набір ножів був 300, зараз 230 гривень. Так, набір Аквафор для глечиків 329 гривень, теж зараз зі знижкою. Так, дивіться, цікава підставка. Сушарка, мабуть, для овочів написано. Та для посуду. Теж кольори в асортименті. Так, ціна 70 гривень. Органайзери можна використовувати під спеції.
Так, роз'ємний, можна під себе міняти ось ці роз'єднувачі, вони роз'єднуються і можна переставляти під ваш там розмір, який вам потрібно розділити. Ось так. Ну, під приправи, да, можна. Так, ціна таких підставочок, органайзер 70 гривень. Дивіться, які склянки зробили, склоподібні. Насправді це пластик, але виглядають як скло. 6 штук в наборі. 45 гривень. Дуже багато всього для дітей нового привезли. Картини, на чудові картини по номерам. Хто хоче охолодитись, ось, будь ласка, вентилятор і разом з бульбушками. Картини 199 гривень. Прапор на присосці 100 гривень. Ні, це, мабуть, не цей. Це оцей 35 гривень, а ось цей великий прапор 100 гривень. Да, це великий 100, а ось цей 35. І ось ці брелочки, які я вам хотів показати. Дерев'яні брелки. Що ж я вам голову наморочу? Дивіться, ось прапор сувенірний. 50 гривень це його ціна. Великий прапор 100 гривень. І брелок сувенір 35 гривень.
Під лагідним українським сонцем. Приємний на смак та аромат. Без додавання яскравого насиченого томатного смаку.
Надзвичайно гарні брелки. Це, мабуть, тому що я полюбляю вироби з дерева. Можна вибрати будь-які зараз. Чудові. Ну що ж, я вам хочу всім побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.